Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Ось такою дівочою компанією жительки села Врублівка Романівського району котрий рік поспіль обходять домівки своїх односельчан, аби до кожного хоча б частково наблизити український фольклор. Як розповідають самі колядники, ці обрядові пісні увібрали у себе увесь національний колорит та менталітет нашого народу. А тому усі добрі побажання, що прозвучали в колядках, неодмінно здійсняться. Головне, аби господарі відгукнулись і відкрили двері своїх домівок для колядників.
Дорогі колядники, прошу ласкаво, заходьте до нас на цю вечеру, бо вже зійшла перша зірка. Зараз буду вас гущати 12 стравами. Заходьте, дорогі колядники.
Незмінним атрибутом святкування було і залишається частування колядників. 12 різдвяних страв традиційно прикрашають святковий стіл. І саме під час трапези усі побажання набувають магічної сили, впевнені колядники. Для цього знають особливі приказки.
Дай Боже за рік дождати.
Дай Боже!
А поварам, щоб вони, дав Бог їм здоров'я, щоб вони готували ще кожного року такі гарні страви.
Дай Боже.
Щоб у вашій хаті на столі було так щодень і ще й краще кожен день.
Доки триває різдвяний період, доти можна почути співи колядників, які у своїх піснях прославляють народження Божого Сина та бажають щедрого благословіння усім людям.